Привіт! Я Юля і ви на каналі Історія одного Хрестика. Сьогодні двадцять шосте вересня, і це перший шматочок відео, який я знімаю. І я не знаю, чим я займалася весь вересень. Я трохи відшивала, відшивала новорічну іграшку. Спойлер, завершила першу з грузовичків. Я відшивала різдвяний шопінг, але відшивала мало, ну, порівняно з минулими місяцями, і тому м- таких якихось там великих просувань по іншим роботам немає. Хоча, коли я вже подивилася, що, в принципі, я зробила за цей місяць, то я зрозуміла, що велику кількість хрестиків я вам не показала в процесі, покажу зараз. Я знайду, які фотографії у мене залишилися, точно є одна до цього, що я вам зараз покажу, а якщо є перед цим, що було в кінці серпня, то буде чудово, хоча я сумніваюся. Отже, якщо ви дивилися в серпні, що у мене було з цим проєктом вдома, і зараз я вам показала фотографію, яка була всередині десь вересня, то покажу, що є зараз. Ось таке. Тут десь приблизно, не приблизно, а десь більше шістдесят відсотків. Ось цей весь край я, ну, відшила, це вже лінія крайня, так? Бо він такий овал має. І ось тут далі цих хрестиків не йде. Мені здається, навіть ось цей кущ вже відшитий до краю, і тут вже буде ліс позаду і небо. А ось з цього боку не вистачає місця, тут було дуже незручно, і далі ще кілька хрестиків, тому я зараз відшию цю частину і хочу бекстіч частково відшити в цій частині, і потім перемотати і вже відшити цю частину. Була у мене ідея на раму перетягнути, але, ну, в принципі, і так буде добре, я думаю, ну, того воно не вартує. На раму ми перетягнули, якби і тут не вистачало хрестиків, і тут не вистачало хрестиків. Тоді б я так зсередини взяла і перетягнула, щоб бекстіч повністю робити було зручно. Але поки що так. Що по процесу, це двадцять восьмий каунт, хрестики величезні, дуже зручно. Я тут навіть, ось бачите, три чверті роблю і тим, і тим кольором, і воно гарно виглядає як лінія. Всі по-різному так роблять це. Автомобіль вже з'явився, будиночок вимальовується, дорога, все, все чудово, бекстічем ще все вималюється. В принципі, мені дуже подобається. Єдине, ну, дійсно багато кольорів, тому що, ну, і зелених багато блендів, і ось такі вкраплення ось тут.
машинка іншим кольором. І проте вони швидко виходять, тобто там відшив по всій роботі сто хрестиків, і все, колір вийшов. Приємно, знаєте, таке, коли колір виходить, приємно. Ось. Так що просувається, так, можливо, не буде фінішу в цьому місяці, тому що, тому що я ще не вирішила, що дорожче: різдвяний шопінг відшити по нормі, чи ось цю роботу. А до літньої роботи я взагалі не бралася. Так, є таке, проте щось осіннє <clears throat> я хочу. Вірніше, я розпочала і маю надію, що швидко піде, бо воно йде швидко. Я знайду прев'ю, як це має виглядати. Це дизайн спільний відшив безкоштовний з Анією містер Stitch Місіс Needle. У мене є перший етап, я вам зараз покажу. На першому етапі дається вся ця рамка і ось цей уривочок. Ось, ось Місіс Stitch and Містер Needle. Ні, Містер Stitch and Місіс Needle. Colorful Autumn називається ця, цей спільний відшив. І він такий класнючий в плані ніжності, такої простоти і ніжності. Мені дуже сподобався. Я вирішила, ну що восени маю щось таке відшити. Майже всі ниточки, ниточки у мене були до D M C, одного кольору не вистачає, я дозамовила. І а, покажу, що зараз є. Я відшиваю букву А, давайте ще, ну ось так у мене зберігаються ниточки. Немає ось цього одного кольору. А, вони такі осінні, так, вони такі і, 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 і не яскраві, але такі насичені, сонячні, я б так сказала, сонячні. Ось, і що є, ой, і є ось зараз, на зараз закріплюю, не сказала, значить, це тканина, оскільки ось це білий бланк, колір, то не можна було брати білу, ну, в принципі, ніхто, я думаю, не захоче на осінній дизайн, ну, не сильно захоче білу тканинку брати. І оскільки я планую, мене захопила ідея цих різних коробочок, шкатулочок, ось я хочу зробити для себе якусь осінню коробочку, то я вирішила взяти дрібний каунт, дрібніший, ніж там, там взагалі, мені здається, чи чотирнадцятий пропонує дизайнер, а я захотіла тридцять шостий, бо я на ньому відшивала Аврору, мені сподобалося. Ось, і я взяла сюди Едінбург, сімсот сімдесятий колір. Я відрізала, звичайно, там тридцять на тридцять великий, хоча, бачите, ось відмічала, чи війдуть в п'я-, в ці п'яльця, треті п'яльця нурги, чи війдуть сюди повністю, чи на раму мене, мені натягати. А, сюди увійшло, тому я задоволена почала, розпочала відшивати, звичайно, з серединки, бо розмітки ніяко не робила, тридцять три рази <laughs> перераховувала, щоб вкластися в ці дрібнесенькі хрестики. Ось, і білим відшиваю зараз рамку, так ніжно виходить, просто не можу, ну, реально гарно. Єдине, що так, ось тут там два хрестики, два хрестики різним кольором, щоб перетяжок не було, ти їх там трохи туди-сюди протягуєш, але дуже класно виходить, білочка вже готова, звичайно, тут ще бекстіч буде, проте класнюча. Розмір взагалі, ну, схеми сто двадцять на сто двадцять, ну, сто п'ятнадцять на сто п'ятнадцять самої ось цієї, ой, до, ну, від рамки, від краю рамки до краю рамки. Така краса осіння, трохи натхнення собі осіннього роблю. І ще, коли приїде до мене одне замовлення, то покажу. Я думаю, що вже у жовтні. У мене в жовтні день народження. І думаю, що там буде відео трохи про всі мої такі якісь забаганки, плани, бажані, можливо, якісь там покупочки. Ну, щось таке буде в наступному місяці, а в цьому так. Отже, не знаю, наскільки мене вистачить, тобто, що я, що я буду більше відшивати. Поки що я, звичайно, хочу дошити рамку сто відсотків. Ну і, в принципі, тут кілька кольорів, просто такого у мене немає. І я хочу, ну, відшити. Я не бачила, які там терміни, тобто, коли буде другий, третій етап, скільки там цих етапів буде. Ну, я думаю, якщо це перший, не враховуючи рамку, то другий, третій, четвертий, можливо, можливо, другий, третій, четвертий, п'ятий, можливо, ще п'ять, можливо, до кінця листопада, то я думаю, якось воно розіб'ється. Відшивається швидко, тому я думаю, що, в принципі, я зможу щось ще повишивати. От. А, побігла, побігла годувати родину, а, і подивимось, що в цьому місяці, <laughs> наприкінці цього місяця ще відшиється. Привіт! Сьогодні перше жовтня і, мабуть, це будуть найкоротші підсумки місяця. Хоча в вересні щось вишивалося, я <clears throat> спеціально порахувала, скільки я взагалі за місяць відшила, десь шістнадцять тисяч, але Так, вам спойлер, ні різдвяний шопінг я норму не дошила, ні вдома я не зробила фініш, як я хотіла. Але м, був цікавий місяць, був насичений, робочий. Я так і знала, що коли я вийду на роботу, навчальний рік почнеться, то буде менше часу на рукоділля і на своє хобі. Отже, трохи просунувся будиночок вдома. Ось, і тут залишила ще трохи ниточок, тому що тут прораховувалося два-три разочки, я не пам'ятаю, ну десь було, відшивається з відступами і перешивала, тому я залишаю трохи ниточку, якщо десь сусідній хрестик не дошитий, то щоб його дошити, вистачить ось цього хвостика. Ось, думала навіть, чесно кажучи, що завершу цей шматочок, але було пару днів невишивальних, тому ну нічого, не страшно. Тут залишилося три, десь більше трьох з половиною тисяч хрестиків. І я думаю, що в жовтні <laughs> ми побачимо фініш цієї роботи, якщо нічого, нічого не переб'є, і якщо я буду вишивати. Ось, і, ну, чудово виходить, в принципі. Тут півхрест, до речі, в схемі там півхрест, ну це мав бути в одну ниточку, ще там в дві і в одну. Я відшивала в дві, тому що ну, на такій, на такому каунті, на двадцять восьмому, в одну ниточку, мені здається, взагалі б воно дуже сильно було блідим. Ось, і не виглядало так, ніби це вдалечінь уходять дерева. Ось, ну, подивимось. Ну, я поки що планую в дві ниточки хрестиком відшивати, там подивимось. Завершую цей шматочок, роблю тут трохи бекстіч, як і планувала, і потім вже перемотую трохи в цю сторону і доробляю наступний шматочок. Ось так буде виходити. Ну, в принципі, просувається. Але, чесно, ось так на перший відшив, який від тебе не має строків, ну, тобто немає якихось дедлайнів, на такий я погоджуватися не буду. І взагалі перший відшив, я знала, що це відповідально, ну, просто тут такий перший відшив, що тобі просто дають схему, а ти в компанії відшиваєш для проєкту. Тому це мене трошки обтяжує своєю відповідальністю. Так, і зараз заберу.
І я зробила перший етап Colorful Autumn, білочку, бекстічем, так, щоб грибочки малесенькі, мереживо дуже гарнесеньке, ножиці. Ось цей колір я чекала, у мене його не було. І мереживо повністю всю рамочку, ну давайте так покажу, повністю всю рамочку змережила, так можна сказати. Дуже ніжно, мені подобається, що я обрала цей тридцять шостий каунт, і нескладно, і гарно виходить. І я все дивилася, які там строки, я зрозуміла, ну щось я десь не прочитала, чи що я зрозуміла, що коли ти відшиваєш один етап, то тобі дають наступний, скоріш за все, тому що я вже бачила повністю відшитий у якоїсь турецької дівчини, чи що в інстаграмі. Взагалі не люблю, коли я відшиваю, то я не люблю дивитися, коли я наперед, коли я Аврору відшивала, я намагалася відшити і не дивитися, <laughs> що дівчата викладають в загальному чаті, щоб не спойлерити собі, як воно виходить. Ось, і тут так само я випадково підгледіла, що буде наступний ось цей етап. Буду сьогодні фотографувати і буду чекати, що, скоріш за все, мені теж прийде цей другий етап. Легко все відшивається, ну, бекстічу багато, але він, він такий легкий, дуже легкий. Ну, в принципі, як все у Ані, що я відшивала, це дуже легко і дуже класно виходить. Не знаю, як вона так вміє це робити. Ось, і, ну, мені подобається. Це ось такі незаплановані дизайни, вони якось розряджають процеси і якось, ну, цей процес я брала, щоб була така, таке відчуття було осені. Приємне. Ось, мені подобається. Як вам? Взагалі, може, ви теж приймаєте участь, то я була б з задоволенням, ну, подивилася, що у вас виходить, на якому каунті, на якій тканинці і як. Мені подобається. Так, ну і думаю, що я щось я робила, окрім вишивки, то покажу вам, я не знаю, влізе чи ні в кадр мій, ось таку штуку, сторінка. Зараз спробую трохи відвести. Ні. Ну, сторінка — це, <clears throat> коли я займалася скрапбукінгом, це такі, ну, як на мене, картини. Тобто я їх можу повісити на дошці <clears throat> для заміток. Ось, ну, їх можна в раму поставити, я дарувала, як раму на, наклеювала на холст такий цупкий. Ось, і як така, ну, фотографія, так, тридцять на тридцять виходить. І я просто розбиралася в своїх запасах і знайшла цю фотографію. Тут моїй донечці десь п'ять років, вона така кумедна, був сильний-сильний дощ.
Ми купили якийсь там дуже смачний хліб, і вона оту хлібинку їси і дивиться, ну, вона в мене така акторка трохи цікавесенька. І я відкладала цей листочок і залишки паперу для цієї сторінки, і, ну, уявіть, вже років п'ять воно тут лежить. Я вирішила, ну, я чи викинути, чи зробити. І я вирішила зробити. Ось, і використовуючи різні свої запаси. Зараз я <clears throat> нічого не купую для скрапбукінгу, тільки щось на зимову тематику, коли роблю December Daily кожного року. Ось, а так я мало чого купую, ну, взагалі, можна сказати, не купую. І ось така у мене сторіночка буде в скарбничці про літо і смачний хліб. Ось, в принципі, в принципі, це все творче, що я маю вам показати на сьогодні. Я вам дякую, що ви дивитеся. Я вам дякую, що ви щось пишете, ми спілкуємося в коментарях. Я вам бажаю гарного настрою, я вам бажаю сонячного, сонячного такого стану всередині. Бажаю це кожного відео, мабуть, тому що як ми світимо всередині, так і люди можуть від нас заряджатися. Таким чином ми <clears throat> там, де ми є, можемо допомагати. Отже, побачимось!